Що буде, якщо довго не спати? Вже через 12 годин ви почнете відчувати втому, а на 14 годині почнете позіхати. Через 18 годин вас буде клонити на сон. 22 година. Через брак сну організм збільшує кількість дофаміну. Ще через годину ваш рівень лібідо збільшується завдяки дофаміну. Через 24 години ви відчуєте легкий стан оп'яніння. Ваша концентрація уваги зменшується. 28 година. Вас починає нудить. 29 година. Ваш рівень енергії спадає, а ваші реакції сповільнюються. Шкіра починає зазнавати шкоди. 30 година. Через постійну відсутність можливості прилягти ваша спина починає боліти. 32 година. Вас все починає дратувати. 33 години. Ваші очі червоніють. 35 годин. М'язи тіла починають боліти. 36 годин. Через довготривалий вплив стресу на тіло шкіра стає блідою. 39 годин. Мікросон. Навіть якщо ви будете опиратися, ваше тіло знайде декілька секунд для сну. 41 година. У вас починає двоїтися в очах. 46 годин. Погана дикція. Ви говорите так, ніби перебрали з алкоголем. 48 година. Через погану координацію ризик зазнати травми збільшується. 49 година. Слухові галюцинації. 50 година. Ваш рівень апетиту збільшується, особливо до шкідливої їжі, а на шкірі може з'явитися висип. 55 година. Постійне відчуття занепокоєння. 60 годин. Через втому тіло починає тремтіти. 72 години. Під очима з'являються темні мішки, ви можете побачити галюцинації. 73 години. Через припинення вироблення тестостерону лібідо знижується. 86 годин. Через галюцинації та перепади настрою у вас параноя. 88 година. Температура тіла зменшується. 90 годин. На тілі з'являються синці. 92 година. Збільшується тиск. 4 дні. Шкода для серця та високий ризик інсульту. 4 дні 5 годин. Шкода для мозку. 8 днів. Збільшується ризик діабету. 10 днів. Безконтрольність кортизолу призводить до збою роботи серця та ризику серцевого нападу. 11 днів. Ризик смерті. Світовий контрольований рекорд 264 години без сну. Подальше неспання смертельно.